Яка реакція у німецьких жінок, коли вони бачать, що ти береш дуже багато квітів збираєшся їх комусь подарувати? Значить, зараз покажу, слухайте. Коротше, дивіться. Це завтра березня, я хочу мамі подарити. І я завжди дарю квіти не букетами, а прям клубом, поняли? Я зараз в Німеччині я підійшов, взяв ціле, ціле відро квітів. Ну, вони всі так дивляться. німці. У пацанів там по одній квіточки, поняв? Тут взагалі цвіти не прийнято дарити. І пацанів там по одні квіточки, падвіті. По Подавайте ще гляну на реакцію по довчитися, яке воно і буде, коли стільки квітів візьму. Бо тут ж, це ж такого немає. Поняла? Тут ж так, так не дарують квіти. Це ж наші дівчата розбавлені нам, українським пацанам. Ще нам щось розказують, щось не так і нас. От. А тут же взагалі друга культура. Давайте глянемо, чесна реакція. Отже, ви тільки що бачили в магазині, в магазині стояли оці жінки, і вони бачили, що тільки квітів беруть. Зіграла оця зла шутка, знаєте, тут більше ста тюльпанів, тут бутони, які ще не розпустились, завтра розпустяться. Зла шутка з їхнім цим фемінізмом, знаєте, тобто, мої сильні жінки, ми хочемо працювати. Я думаю, взагалі жінки, ту жінку, яка придумала працювати, проклинають по сей день. Але вони ж от бороли, що до рівні права туди-сюди. Тут в Європі чоловіки, насправді, взагалі квіти особливо не дарують взагалі. Тобто я бачив, як дуже багато чоловіків зайшли. Взяли по одній троянді і все, і пішли. І зараз підуть що там пополам ділить. У них це норма. Ну, для мене це не норма, це питання спірне. Але я бачу їхнє обличчя, коли багато квітів і в їхніх очах читається. Блін, я теж хочу. Я теж хочу, щоб мені стільки квітів подарували і так далі. І, з однієї сторони, про це і прикро, а з другої, і її самі захотіли. Але... В українському магазині, якби я взяв 100 чи 150 тюльпанів, це б не було подія, це було б ну мало Тут в натурі я стояв в магазині, я думав, що я мені зараз червону доріжку розстелять. Настільки печальна ситуація з квітами. Подарили мені вазу, виявляється безкоштовно. Тут я не знаю, чи 120, чи 130 бутонів тюльпанів, які ще не розпущені. Я дуже сподіваюся, що вони до завтра розпустяться. Це я взяв моїй мамуні, яка після операції. Його таку вазу мені подарили. Прикольно, так? Да? Коротше, покажу вам пізніше, як дарю мамі квіти, як яка в неї реакція, як вони розпустяться далі. Як воно з такого, кори творцю вот отаке, коротше, в клумбу. Де... Ну, от вам і фемінізм. А ну я... <мулянувшись> дарують мені, тіпо, я накупив дуже багато цих, зрозуміло, букетів, і мені дарують ваза. Вау. Вот это да. я не знаю, что Я? Пишите в комментах, пацаны, сколько вы максимум квитов дарили девчатам, че девчине, да? А девчата, напишите, сколько вам максимум дарили. А честно,